Вітаю всіх! Сьогодні я вам хочу розповісти про найпростіші розклади таро. Вони прості, зрозумілі, зручні. Їх дуже легко, дуже легко розкладати і дуже легко ними користуватися. Перед розкладами таро треба себе настроїти, бути емоційно спокійними, ноги тримати на підлозі, очистити карти над свічкою, <clears throat> домовитися з інформаційним простором, щоб вам, щоб вам інформаційний простір давав зрозумілі відповіді через карти таро. Перетасувати карти. Тасувати можна по-різному, як вам, як вам хочеться. Зняти два рази карти і витягувати карти для розкладу. <clears throat> Тасувати можна і отак, і отак, і знову так. От, знімати карти можна і таким способом, от, можна і таким способом зверху, зверху, збоку. От. І витягувати карти можна, можна так, як ви знімали, так і витягувати. От таким способом і брати карту. А можна витягувати найпростіше, щоб колоду не вирівнювати. Можна отак от просто нахилити трошки і отак, отак от витягувати, нахилити, витягнути. Різними способами, як вам подобається, як для вас зручно. Перший спосіб розкладати карти на запитання – це одна карта. Одна карта часто дає зрозумілу відповідь. Карта таро, там і масть, там і цифра, і малюнок, все дає зрозуміти відповідь на запитання. Запитання треба ставити конкретно, зрозуміло, простими словами, з іменами, імена, про кого запитуєте, з терміном, на який термін ви розкладаєте, на місяць, на рік, на півроку. От. Запитання треба ставити, щоб вони були зрозумілі, без метафор, конкретні. Якщо про емоції питаєте, про відчуття, то треба казати, що я буду відчувати, або що він, або що вона буде відчувати, який буде емоційний стан. Якщо матеріально, то питаєте за гроші, за матеріальний стан, за ресурси.
Якщо, наприклад, про роботу питаєте, питайте про стосунки з колегами окремо, з начальством окремо, що ви будете відчувати емоційно на роботі, який буде у вас настрій, що ви будете мати матеріально, матеріальний зиск, грошовий зиск для себе. От. Питаєте все окремо і на який термін, звичайно. Якщо одна карта не дає зрозумілу відповідь, ставите уточнюючі запитання, уточнюєте і викладаєте тоді другу карту, яка уточнює відповідь. Розклад є й на дві карти. Ну, наприклад, розклад ваги або терези. Перша карта так, друга карта ні. Кладемо на якесь запитання так чи ні дві карти. І порівнюємо ці карти за значимостю карт, тобто старший аркан чи молодший, чи числовий молодший, чи фігурний, який, яка карта буде старша, та й вказує на відповідь. Якщо два старших аркана, то їх можна читати по їх значенню, в плюс чи в мінус. Є розклади на три карти. Це популярні такі, найпопулярніші розклади на три карти. Щоб отримати відповідь, розбиваємо запитання на три частини. Одне запитання, з яким звертаються до вас, ми розбиваємо на три частини, підходящі частини до цього запитання. Наприклад, <clears throat> початок, розвиток, завершення. Другий варіант – думки, відчуття, поведінка або дії. Третій варіант – ситуація, обставини, підсумок або ситуація, обставини, наміри, або ситуація, обставини, відповідь. Можна так розбити: минуле, теперішнє, майбутнє. Або так, що зараз відбувається, в чому причина, чому ситуація повторюється. Або так, що прибрати у відносинах. Друга карта, що додати у стосунки. Третя карта, які шляхи рішення проблеми.
Або так, що я отримую у відносинах, що я даю у стосунках і що я можу отримати. Це третя карта. <clears throat> Далі, як здійснити бажання? Що зробити для здійснення бажання? Від чого відмовитися? Це невеликий приклад, як ставити запитання на три карти, щоб була зрозуміла відповідь. І тепер розповім, як можна перевірити свої розклади таро на правдивість. Ну, це ж цікаво знати, чи ви правдиво розкладаєте, чи ні. Як можна перевірити? На собі, собі розкладати, на родичах, на знайомих, на друзях і питати у них про результат. Можна також через інтернет <clears throat> перевіряти. Наприклад, на Ютубі є канал True Crime українською. Три слова. True з великої літери, Crime і третє слово з великої літери українською. Там є відео на інтуїцію. Називається «Як ви можете відгадати, кого за що засуджено». Так називається відео. Як ви зможете відгадати, кого за що засуджено. В цьому відео ви його знаходите і там дивитеся, там даються фото злочинців чи правопорушників, яких затримувала поліція. І дається три варіанти, за що. Ви дивитесь фото, слухаєте варіанти, потім ставите на паузу відео і робите розклад, дивитеся потім відповідь і порівнюєте. На картах ваша відповідь і яка відповідь в цьому відео. За що таки поліція затримала цю людину. Порівнюйте. Тільки запитання ставте правильно. Питайте, за яку підозру поліція затримала цю людину, там жінку чи чоловіка. От, за яку підозру, не за який злочин, а за яку підозру. Викладайте три карти, три варіанти. Домовтеся з картами, яка відповідь буде правильна. Чи по рангу карти, яка вища карта, та й відповідає так. Чи по значенню карт. Але простіше буде дивитися відповідь по рангу, визначати відповідь по рангу карт.
Яка вища по рангу карта, та її показує на відповідь. Ну, це такі вам поради я дала по розкладам карт Таро і як себе перевірити. Все, до побачення, всього доброго, до наступних розкладів.